Вітаю! Сьогодні обговоримо правомірність виконання роботи під час простою. Наприклад, на підприємстві для всіх працівників оголошено простій, і вони не знаходяться на робочому місці. Оплата праці проводиться в розмірі 2/3 посадового окладу. Водночас справ у відділі кадрів і бухгалтерії, як завжди, вистачає, і керівник підприємства наполягає на їх виконанні дистанційно. Чи правомірні дії роботодавця? Ні, неправомірні. Відповідно до статті 34 КЗПП, простій – це зупинення роботи, викликане відсутністю організаційних або технічних умов, необхідних для виконання роботи невідворотною силою або іншими обставинами. А час простою не з вини працівника оплачується з розрахунку не нижче від 2/3 тарифної ставки встановленого працівникові розряду або окладу. Під час простою працівник не виконує трудові обов'язки, визначені трудовим договором, оскільки не має умов. Місце перебування працівника під час простою законодавством не визначено, а тому визначається безпосередньо роботодавцем шляхом видання розпорядчого документу, наказу або розпорядження. Якщо роботодавець визначив, що під час простою працівники мають перебувати на робочому місці, то працівники знаходяться на робочому місці відповідно до встановленого режиму роботи, але при цьому також не виконують свої посадові обов'язки. Дистанційна робота – це інша форма організації праці, за якої робота виконується працівником поза робочими приміщеннями чи територією роботодавця, в будь-якому місці за вибором працівника та з використанням інформаційно-комунікаційних технологій. При такій формі укладення трудового договору про дистанційну роботу є обов'язковим і укладається він в письмовій формі. У разі ж виникнення загрози збройної агресії, дистанційна робота може запроваджуватися наказом розпорядженням роботодавця без обов'язкового укладення трудового договору про дистанційну роботу в письмовій формі. Але з таким наказом або розпорядженням працівник ознайомлюється протягом 2 днів з дня його прийняття і до запровадження дистанційної роботи. Отже, у разі, якщо працівник у період простою продовжує виконувати свої трудові обов'язки за межами адміністративної будівлі роботодавця, це є роботою дистанційною або надомною і підлягає оплаті відповідно до встановлених умов оплати праці. Миру усім нам!